Мені сорок. Колись це здавалося мені старістю, а зараз початком, іноді безпорадним, іноді страшенно втомленим, але початком. За моїми плечима два шлюби і дві зради. Не тільки їхні, моя теж, зрада собі. Я завжди хотіла сім'ю, ту, яку бачила в дитинстві в книжках, де тато приносить мамі чай вранці, а мама пахне пирогами й щастям, де діти сміються в саду, а вечорами хтось грає на гітарі й співає тихо, майже шепотом. Я жила цією мрією, як наркотиком. Перший шлюб, я вийшла заміж у двадцять три. Закохана, сліпа, дурна. Він був старший, впевнений у собі, обіцяв світ, а приніс мовчання. Удар по самолюбству, зраду в нашій же квартирі зі спільною знайомою. Я втекла. Рік не могла вимовити його імені, а потім знову закохалась, швидко, мов блискавка. Він був веселий, дотепний, уважний, але з болем у серці. Сказав, що боїться бути покинутим. Я присягалася, що я не така. А потім я стала саме такою. Не тому, що зрадила фізично, а тому, що втратила себе поступово. Кожним нічого, я почекаю, кожним ну добре, як хочеш, кожним проковтнутим болем. І коли я одного дня глянула в дзеркало, там стояла не я. Тиха, втомлена, з гаслими очима. Так, я пішла. Вперше не від зради, вперше заради себе. А далі самотність. Така гірка, що іноді хотілося закричати в подушку. Не від того, що я була одна, а від того, що мені здалося, що я вже не зможу любити, не зможу довіряти, що я зламана, невигідна, несмачна і з неправильною біографією. Знаєш, що найболючіше? Не розлучення і не сварки, а ті ранки, коли ти прокидаєшся і тобі хочеться сказати «доброго ранку», а відповідь тиша, коли тебе ніхто не чекає з роботи, коли ти себе більше не впізнаєш у речах, які любила, бо ти вже інша. Але мені сорок, і я нарешті навчилася себе обіймати. Я знаю, що люблю каву з корицею і тишу вранці, що я не маю виправдовуватись за минуле, що зради – це не мій сором, а їхній, і що любов не завжди про назавжди. Іноді просто тут і зараз, про одне тепло в лютневу ніч. Я не знаю, чи ще буду кохати, але точно знаю, більше не зраджу себе. Ні заради статусу, ні заради чужого комфорту, ні заради самотності. Бо я вартісна. Навіть із двома розбитими історіями за плечима, навіть із шрамами, навіть без обручки на пальці. Я жива.